Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже-дуже рада вас вітаю на нашій мудрості пустелі. Маю для вас сьогодні нову історію, а назвав би її «Про страх». Дуже радо. Welcome. Один брат запитав у старця: «Аба, чому, коли я виходжу вночі сам, мене наповнює страх?» І той йому відповів дуже просто. Тому що життя цього світу і досі має для тебе вартість. Дорогі, якось недавно я в інстаграмі зустрів таке відео, де хлопчина розповідав про те, що він лінивий, що він постійно втикає в телефоні, потім там щось там займається якоюсь іншою чепухою, якби, ну, нічого не робить просто так в загальному, так? А потім в кінці говорить, що він думав, що це ненормально, але врешті-решт він зрозумів, що це нормально. Тому робіть так, все буде окей, і не забувайте донатити на Зе Се У. От, мене це, чесно кажучи, трохи обурило, думаю, ну, типу, лінивим бути, я розумію, що це нормально, що хтось лінивий, так? Але нічого з тим не робити, це вже крок назад. І тому е, прошу вас, щоб ви не сприйняли це сьогодні також те, що скажу зараз, так, як е, якось то розповідає цей хлопчина в тому відео. От, але так по-справжньому, коли ми чогось боїмося, то це нормально. От, е, тільки з іншого боку дуже важливо нам вміти розпізнавати цей страх. Що він означає, до чого він провадить, чи не керує він мною, чи не обирає він за мене. От, тому що справді страх, коли він з'являється в мені, він є чимось нормальним і часто нас рятує. От, але при цьому всьому він постійно вказує нам на правду про нас. І тому, так як сьогодні для цього монаха фраза, яку сказав йому Аба, яку сказав йому старець, стала такою програмою до того, щоб він справді задумався, що він так сильно ще тримається цього свого земного життя, хоча вибрав покинути його, щоб йти за Ісусом Христом, щоб йти в цій самотності і шукати справді тільки горішнього. Нехай також і для нас це розуміння, це відкриття своїх страхів допоможе розпізнати, чому довіряюся, на що покладаюся, від чого втікаю, а що, можливо, говорю, що залишив, а так по-справжньому і далі про то дбаю. Нехай Бог дасть нам справді цю велику благодать не просто боятися, а користуватися своїм страхом для того, щоб пізнавати правду про себе і обирати добру дорогу. Я вам дякую і до зустрічі. Па!